Доїдеш, напиши, піджени бомбілу, хай поспішить. Твої очі, як в рекламі віше, дивлюсь у них і камінь з душі. Якщо спитають, не знаєш мене, скажи, як відпустять. Кулею в двері крізь поверхи, злови таксі, хай поспішить. Доїдеш, напиши. Доїдеш, напиши. Доводилося вивчати підлогу детально, горизонтально. Видно, нам чогось не додали, що з батьківських спалень. Знаю, здібності це далеко не все. Певен, що я поганий танцор. І якби по венах влучив шприцем, то плюнувши на землю, ти б мені попало в лице. Братика на підлогу, в лопатку дулака. І ось уже наполовину порожній стакан. З кишені мого піджака номер висвітиться на екран. А ти куртку накинь та поспіши. На якому дивані нам старіти, ще вирішим. Доїдеш, напиши мені для душі. Нам пора, давай без возні, куртку накинь, сумку візьми, кокос у раковину, бабки під половину. Ми не визнаємо провину навіть наполовину. Щасливе життя, щасливо, група захоплення в гості рветься настирно. Горлають, що ламатимуть вхідні. Я усміхнувся, помахав рідні, заспокоїв, сказав, що в нормі. Пожартував про стриптизерів у ментівській формі, що зараз почнуть роздягатися, як тільки відчиниш двері. І ти була готова в це повірити. Мене на підлогу в лопатку дуло АК. Ти плачеш, а я навіть не можу подати платка. Туш потекла, кажуть, водостійка. Брешуть, віднести завтра в Летуаль, хай повернуть. Дойдеш, напиши, піджени бомбілу, хай поспіши. Твої очі, як в рекламі віші, дивлюсь у них і камінь з душі. Якщо спитають, не знаєш мене, скажи, як відпустять. Кулею в двері крізь поверхи, злови таксі, хай поспішає. Дойдеш, напиши, дойдеш, напиши, дойдеш, напиши, піджени бомбілу, хай поспішить. Твої очі, як в рекламі віші, дивлюсь у них і камінь з душі. Доїдеш, напиши, доїдеш, напиши, доїдеш, напиши. Куди, кому? Мені у тюрму, і нас уже нема з нами, і ти одна йдеш під ліхтарями, та знай, я буду тінню Твоїм продовженням у цю мить. Yeah. І нас уже нема з нами, і ти одна йдеш під ліхтарями, та знай, я буду тінню, твоїм продовженням у цю мить. Дойдеш, напиши.